Перед тим, як зануритись у медитацію, я хочу сказати кілька важливих слів. Ця медитація особлива. Ми не будемо зараз уявляти клієнта або афірмувати мільйони. Ми зробимо щось значно глибше. Ми торкнемося простору, в якому вже все є. І ти в своїй силі, і твої люди, які прийдуть легко, і твої ресурси, фінансові, творчі, внутрішні. Але щоб це прийшло, треба звільнити місце. Місце в полі, в тілі, в енергії. Ми не будемо зараз боротися з блоками. Ми дамо їм бути, побачимо, проявимо і саме через це звільнимось. Бо часто справа не в тому, що немає клієнта, а в тому, що ми його несвідомо не пускаємо. Через страх, сумніви, старі історії. Сьогодні ми зазирнемо туди, куди звичай не дивимось. Твоя підсвідомість, вона дуже мудра. Вона не покаже нічого зайвого. Просто дозволь собі побути в цій тиші, почути ті сигнали, які давно хочуть бути почутими, дати їм світло прийняття, дихання. Бо саме в цьому стані, стані чесної присутності, все починає змінюватись. І ти природно та легко стаєш маяком для своїх людей. Тож сядь зручно, заплющ очі і дозволь собі побути в собі по-справжньому. Дихай повільно і свідомо. Вдих на чотири рахунки, затримка на два рахунки, видих шість рахунків. І ще раз вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще раз. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець. Продовжуємо. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще раз. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер уповільнюємося. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуй дихати. І уяви, як твоє дихання, як хвиля, спускається від маківки до хребта, а з кожним видихом тіло розслабляється все глибше і глибше. Продовжуй дихати і спостерігай, як твоє я занурюється у внутрішній простір. Представ цей простір як м'яку темну кулю. Це твоя підсвідомість. Попроси всередині себе, покажи мені, що мене обмежує. Я готова тебе побачити. Будь уважним, можливо, виникнуть образи, сцени, дитячі спомини, емоції. Не аналізуй, просто дозволь проявитися будь-якій формі, навіть якщо ти не бачиш чітко. Тут важливо не змушувати, а просто запрошувати. Ще раз скажи, покажи мені, що мене обмежує. Я готова тебе побачити. Коли відчуєш або побачиш блок, відчуття холоду, фрагмент спогаду, стиску, промов у думках або вголос. Я бачу тебе. Я чую тебе.
І я дякую тобі за твоє прагнення бути почутим. Уяви, як теплий золотистий потік починає повільно пронизувати цей образ і поступово його розмиває, перетворює в м'яке світло. Так символічно розчиняється блок без боротьби, а з любов'ю та прийняттям. Коли блок розчинено, створи всередині себе сферу тепла у центрі серця. Дихай у цю сферу і наповнюй наміром, повторюючи зі мною. Я відкриваюсь до своїх людей. Я є магніт. Моє поле притягує. Моє серце маяк. Почни уявляти легкі фігури або силуети навколо твоєї сфери. Це потенційні люди, яких ти притягуєш. Вони не приходять, бо ти їх шукаєш. Вони тепер резонують з твоєю істинністю. Повільно поверни увагу до дихання. Відчуй своє тіло, стопи, живіт, руки і промов: Я оновлена, я потужна, моє поле має силу і світло. Зроби глибокий вдих і м'який видих. Повтори тричі про себе такі афірмації. Я вільно приймаю, взаємодію і служу. Моє поле, мій ресурс і моя сила.
Люди знаходять мене легко, з довірою і радістю. Зроби глибокий вдих і плавний м'який видих. Коли будеш готова, повільно розплющ очі. Можеш зробити ковток води і дай собі паузу, ще кілька хвилин тиші та насолоди в цьому стані.